Вітаю, дорогі глядачі! Багато хто говорить про китайські електрокари як загрозу світового автопрому, але в тіні цієї дискусії лишається інша реальність. Китай вже зараз завалює майже весь світ своїми бензиновими дрендулетами, тими самими, які самі китайці купують все менше. З дві тисячі двадцятого року близько сімдесят шість відсотків китайського автоекспорту – це авто на бензині та дизелі, а не електрокари. От вам! Ви думаєте, що Китай, що там, як він там? Великий продавець електромашин, а по факту ні. Загальний експорт за цей час підскочив із приблизно одного мільйона на рік до понад шість і п'ять мільйонів у двадцять четвертому. Тобто за п'ять років обсяги виросли більш ніж у шість разів. І навіть якби Китай експортував тільки бензинові та дизельні авто без електрокарів та гібридів, цього вже б вистачило, щоб стати найбільшим автоекспортером світу. Все. Як він до цього дійшов? За кілька років індустрія електромобілів у Китаї захопила половину внутрішнього ринку. Продажі бензинових та дизельних машин обвалилися, тому що демпінгують просто страшенно. Постраждали не тільки іноземні бренди на кшталт Volkswagen чи Nissan. Удар отримали місцеві виробники класичних авто. Вони втратили внутрішній попит і почали активно виводити непродані вироблені автомобілі за кордон. Поки західні уряди фокусуються на загрозі від субсидійованих китайських електрокарів і запроваджували мита саме проти них, основний удар по традиційних виробниках завдали зовсім інші китайські машини, звичайні бензинові драндулети. Вони агресивно заходять на ринки від Польщі до ПАР, від Мексики до Уругваю. Усюди, де немає розгалуженої мережі зарядних станцій, людям потрібно не футуристичні і ві, а надійні звичайні авто. Звичайна надійна база двигуна внутрішнього згорання. Серед найбільших експортерів державні гіганти S A I C, B I C, Dongfeng. Десятиліттями вони заробляли на спільних підприємствах з західними компаніями, отримуючи технології від General Motors, Volkswagen, Honda, Nissan. Тепер ці альянси вмирають, а китайські партнери використовують накопичені знання, щоб атакувати ті самі ринки, де колись працювали разом із Заходом. Найбільший китайський автоконцерн сьогодні – Chery. Чотири п'ятих продажів Chery – це саме бензинових авто. Отак от. Із десяти найбільших китайських експортерів лише дві компанії спеціалізуються виключно на електрокарах. Решта заробляє на класичних автомобілях. Причина проста: там, де інфраструктура зарядок слабка або взагалі відсутня, електрокари залишаються нішевим продуктом. На ринках Східної Європи, Латинської Америки, Африки більшість покупців все ж таки орієнтуються на Д В З, а не на батарею. Китайські бренди уважно вклинюються в цю нішу. В Чилі, наприклад, дві тисячі шістсот кілометрів витягнуто гірського узбережжя і обмежена кількість зарядних станцій. Китайські виробники вже забрали майже третину ринку, тоді як Chevrolet, Nissan, Volkswagen за рік втратили від третини до майже половини своїх продажів.
От і все. Як шалися там китайцями, от получайте. У корені проблеми надлишкової потужності. Китайські заводи здатні випускати понад п'ятдесят п'ять мільйонів машин на рік, тоді як внутрішній попит близько двадцяти восьми мільйонів. Тобто Китай теоретично може виробити вдвічі більше авто, ніж здатен продати в себе вдома. Уряд роками заохочував будівництво нових підприємств для електрокарів замість модернізації старих бензинових. Місцева влада роздавала субсидії, щоб привабити виробників у свої регіони. Результат – надвиробництво і в електричному традиційному сегменті. А середня ціна авто в Китаї в двадцять першому впала на двадцять один відсоток. У таких реаліях для того, щоб купити власне авто, потрібно все одно заощадження, хоча і хтось демпінгує. А для цього потрібно вдало розпоряджатися фінансами. Але більшість людей не відчуває, куди зникають гроші, наче і заробляєш нормально, але до кінця місяця все одно доводиться доживати, а не жити. Фінансова грамотність – це курс, який повертає контроль. Тут не буде порад менше купуй кави. Замість цього ви отримаєте якісний бюджет, чіткий план витрат, розуміння, скільки вам реально потрібно на життя, структуру, яка нарешті прибирає хаос в фінансах. Грубо кажучи, після курсу ви перестаєте гасити пожежі і починаєте бачити реальну картину. А коли є ясність, з'являються рішення, що оптимізовувати, куди відкладати, як формувати резерв і як рухатися далі. Тож, давайте накопичуйте свої капітали і вміло користуйтеся власними ресурсами. Лінк під відео. І з початку повномасштабної війни проти України Московія стала золотою жилою для китайських автовиробників. Після вторгнення західних брендів масово, по суті, вони почали валити з Московії, а китайці масово заходити і заповнювати цей вакуум. У двадцять другому році їх частка становила менше десяти відсотків московського авторинку, у двадцять четвертому вже понад шістдесят відсотків. Московія поглинала до тридцяти відсотків всього китайського експорту бензинових авто, але свято виявилося короткостроковим. У жовтні двадцять четвертого Москва різко підняла так звані утилізаційні збори на імпортні авто на сімдесят-вісімдесят п'ять відсотків одразу, з планом подальшого зростання на десять-двадцять відсотків щороку до тридцятого. Кремль хоче, щоб китайські виробники будували заводи на території Москви, а не просто завозили готову продукцію. Внаслідок цього за перше півріччя двадцять п'ятого року імпорт китайських авто туди впав на п'ятдесят вісім шістдесят два відсотки. В першому кварталі закрилися двісті сімдесят чотири автосалони, з них двісті тринадцять дилери китайських брендів. О, Ванюша, там чи хто то там, Ялюша, е, пересідай. У мене так син, коли намагається тролити російську, він не знає московської взагалі, так пересідай, намагається. Це дуже так цікаво звучить. Е, пересаджуйся на, на АвтоВАЗ. Ми, до речі, відео на Капіталісті робили про АвтоВАЗ, яка там срака просто. Це якась коробка для вбивства. Ну, непогано, московиту підійде.
Чері вже оголосила, що до двадцять сьомого року скоротить там свою присутність. Проте китайські компанії швидко знаходять нові плацдарми. Мексика імпортувала китайських авто вже на два і чотири мільярди доларів, і китайські бренди йдуть до чотирнадцяти відсотків місцевого ринку, відбираючи покупців у Chevrolet та Ford. У ПАР їхня частка вже близько шістнадцяти відсотків, при тому, що за півроку там продали смішні одинадцять електрокарів. Усе інше – це класичні авто з двигуном внутрішнього згорання. В Уругваї Dongfeng продає пікап, який, по суті, є переробленою версією Nissan Navara. Інший дизайн, старіший двигун Nissan, але ціна приблизно дві третини від оригіналу. Nissan, нагадаємо, багато років був партнером Dongfeng в Китаї. Що то, всралися нісанчики? От вашу доробку беруть і продають, і вас кидають на світових ринках. От вам і тусовка з китайцями, комуністами китайськими. Тобто, давайте уточню. Бо на тому ж Тайвані є багато там інших хороших китайців, та і в Китаї є люди, які не приймають той режим. Бажаємо вам звільнення рано чи пізно. Загалом ось так там влаштований бізнес. Технології вчорашніх союзників сьогодні працюють проти них на зовнішніх ринках. За оцінками до дві тисячі тридцятого китайські автовиробники можуть контролювати вже близько тридцять відсотків світового ринку, зараз приблизно двадцять один відсоток. Основний приріст прийде не з Європи, а з Південної Аф-, Америки, Близького Сходу, Африки та Південно-Східної Азії. Тобто з тих регіонів, де інфраструктура для електромобілів ще довго відставатиме. Це зростання відбуватиметься за рахунок усіх інших європейських, американських, японських брендів. Йдеться не про електрокари, а саме про бензинові машини. Водночас Китай опиняється у пастці власного успіху. Щедрі субсидії на електровози ці всі спровокували цінову війну, яка знищила прибутковість внутрішнього ринку Д В З авто. Надлишкові виробничі потужності змушують компанії відчайдушно шукати нові ринки збуту за кордоном. Але й там їм починають ставити бар'єри. Московія вводить додаткові збори, є мита на китайські електрокари, Бразилія підвищує тарифи, модель нескінченого експорту наштовхується на межі. В країні працює близько ста тридцяти автовиробників, і більшість з них балансує на межі виживання. Один невдалий запуск моделі може добити компанію. Місцева влада все одно підтримує навіть збиткові заводи, щоб не втратити робочі місця. Це продовжує життя компанії і водночас посилює тиск на ринок і на економіку Китаю загалом. Рано чи пізно це лусне, але це вже буде потім. Всі демпінгують, вимушені це робити. Все агресивніше і агресивніше. Поки світова увага прикута до електрокарів, китайські бензинові авто тихо, але системно завойовують ринки, де про зарядні станції ще мало хто чув. Це не історія про технологічну революцію, це історія про перевиробництво, цінові війни і державну підтримку. І сьогодні західні автовиробники програють не стільки умовному бі ай ді з його батареями, скільки державним гігантам, які за рахунок масштабу і субсидій можуть продавати бензинові машини за демпінговими цінами саме там, де конкуренції найменше очікували. Така от історія. Всім всього найкращого. До побачення.